Пісна страва, яка може стати десертом у ресторані, але ми готуватимемо її для себе та наших рідних. Це дуже затишна домашня страва, особливо актуальна в період посту та на самий святий вечір. Ви на українському кулінарному ютуб-каналі «Кухня як Релакс». Ця страва проста та невибаглива, але своїм корінням сягає давнини. Готується легко та швидко. Для початку потрібно мак залити окропом та відставити на декілька хвилин, аби він став м'яким. Цю дію обов'язково робимо саме так. Я пізніше у відео розкажу, чому колись мак терли в макітрі. Тим часом будемо замішувати тісто. Для тіста просіяне борошно змішуємо з теплою водою. Трохи підсолюємо та продовжуємо вимішувати, додаючи олію. Це ми робимо для того, аби тісто стало м'яким і більш еластичним. Воду вливаємо поступово. Спочатку замішуємо лопаткою, а вже потім домішуємо руками. Слідкуємо за консистенцією тіста. Таке тістечко завжди потребує відпочинку, тож накриваємо його рушничком та відставляємо на той час, доки будемо втирати в макітрі мак. Мак запарився, і тепер треба ретельно злити з нього воду. Я використовую при цьому ситечко. Тертий макогоном мак має особливий насичений аромат, який не можна відтворити, якщо просто подрібнити його в блендері а чи в кавомолці. І в багатьох родинах колись терти мак – це була своєрідна передсвяткова традиція, особливо перед Різдвом, коли готували пампухи, кутю, а чи начинку ось до вареників чи до крепликів. Тож терли мак макогоном, щоб він став м'яким, маслянистим, смачним і придатним для святкових страв. А ми ж змішуємо його з цукром та за бажанням з ванількою. І тепер ще раз разом з цукром я перетираю макогоном.
Колись терти мак – то була пріоритетна справа нашого дідуся. Він поважно всідався на стілець, обхоплював коліньми макітру і голосно макогін танцював в його руках. Робив він це довго та терпляче, аби потім за різдвяною вечерею, коли всі куштували по ложці куті, дідусь міг сказати: «Оце так кутя, особливо мак смакує». Тож, якщо у вас, друзі, серед рідних чи знайомих є любителі страв з маком, обов'язково поділіться з ними цим рецептом, аби і вони могли насолодитися такою смакотою. Тісто відпочило, і тепер нам його потрібно гарненько розкачати на підпиленій борошном поверхні. Розкачувати ми його маємо тонесенько-тонесенько, аби варенички, які ми будемо зараз вирізати, були тоненькі, аж просвітлювалися. Тісто дуже еластичне, чудово піддається для розкачування. І ось саме тепер час вирізати варенички. Формувати з маком будемо креплики дуже обережно, адже варенички тоненькі, аби не прорвалися. Послухайте лишень. Креплики, вергуни, облизні, пундики. Це не якісь чудернацькі слова, то є колишня українська автентична випічка. І кожен з цих рецептів ви знайдете в мене на каналі Кухня як Релакс. Саме ж слово креплики, вірогідніше всього, походить від крепко або ж крепити, тобто міцно скріплювати краї тіста. А за формою вони, як вареники, лише більш загнуті у вигляді півмісяця. Найчастіше їх готують в західній частині України. В інших регіонах їх подають як малесенькі варенички з солодкою начинкою. Але мені пригадується, друзі, що коли ми обговорювали в спільноті давні українські страви, то був коментар про оригінальні солоні начинки для крепликів. Відгукніться, будь ласка, хто це писав, та розкажіть нам більш детально. І, можливо, саме з солоною начинкою я приготую та покажу відеорецепт за вашими рекомендаціями. Доки ми формували креплики, на плиті закипав окріп. Ми його злегка підсолили, і ось тепер в підсолений окріп закидаємо креплики. Чекаємо, доки вони спливуть, не забуваємо помішувати, аби не злиплися.
І ось вже тепер можемо їх виймати. Це неймовірна солодка страва і така апетитна креплики з маком. Вони смакуватимуть і тоді, коли подавати їх для святкового столу на свято і додатково полити сметаною. Маємо дати їм трошки охолонути. Пісні креплики з маком – це, я вам скажу, справжній смак українських традицій, простих, солодких і таких душевних. Коли креплики трошки охололи, викладаємо їх на тарілку для подачі. Яка все-таки щедра та багата українська кухня. Навіть пісні страви у вмілих руках господинь стають шедеврами. І ось тепер поливаємо їх щедро-щедро домашнім медом. Уявіть собі, будь ласка, яка це буде смакота, коли ви подасте їх на святвечір зі склянкою узвару. Ніжне безяйцеве тісто, соковита макова начинка та запашний солодкий мед. Смак для всієї родини на Різдво. Маємо пам'ятати наші традиції, маємо пам'ятати наше коріння. Залишайтеся з нами й надалі. В нас багато цікавих рецептів пісних страв, попереду також святкові закуски та смачна випічка з нашого дитинства. Тож підпишіться, якщо не зробили цього досі, натисніть дзвіночок, який вам сповістить про мій новий рецепт. І якщо сподобалося сьогоднішнє відео, поставте вподобайку. А з вами була Українська кухня як релакс. До нових відеорецептів!